Що, нарешті фініш? Все зробив? Вийшло?
Ну я в баню.
Чи кинув так, <laughs> як я?
Дивись, дивись, скільки запчастей.
Угу.
Зробили. Вимучився, звісно, одному дуже важко, поки позашпакльовував усе. Що, які наші дороботки? Був шпингалетик. Дуже набор йшов довгий. Ручки не співпадали, кусочок одрізав. Тоді замок прийшлось трішки начесувати. Впирався в коробку, получається, так придавлював, але ключом не проверталося.
Не замикалося, да?
От уявіть собі, да? Там писали, то ти, видно, не спеціаліст. Ось вони зараз прижались. Все. От вам і
Замкнулися.
по навісах так само. Один пересверлював, оттягував туди, тому що тут зазори є, все нормально, а цей, блін, він прямо вжимав двері, вже регулював, вже і тут, і сяк, і що я тільки не підводив. По коробці все в ідеалі, все повимірював, думав, може, повело, стягнув. Ну, тут ви бачите, тут усе капітан, все одно навіси підхилились, вони не розраховані трішечки на цю вагу. А і що? Підійди сюди. Трішки теж перекрутили ці, поперекручував, тому що по шаріку не співпадали. Ну це, блін, у нас ще такого не було. Ну, а тут а що? Завели трішечки тут порог. Тут іще такого нічого. Поклав он доску, шурупами ужав, щоб усе капітально, не захотів сюди ні уголок, ніде нічого не стелить. То що так, друзі. От бачите. Буває, роблять хорошо, а буває от тако. Це не то, що ти там рагель, рукожопий і ти щось там не вмієш. Я вже теж стільки встановляв ті двері, вікна, я в основному сам усе роблю. То вже набоблотикався стільки, що, ну я ж кажу, коли язичок великий і тут, блін, установили, ручку повернули, ключом ми не можемо повернути. Так прижимає ключом, ні. Та йоханий бабай, туди-сюди дивлюся, тут трішечки неправильно, треба було їм подати трішки вгору, бо він торкався той шарик. Ладно, переробив це. Все одно вже краще, але не то. А тоді що то повимірював рулеткою, коли язичок довший.
То як багато підписчиків писали.
Щесав, щесав, щесав язичок, все. Це ж теж виглядає, ручка плотно не надівається, сторчить аж купуки. Тоді болтами почав уже мати ручку. Вони теж довгі, прийшлось он стільки різьби отпилять. Ну, от бачите. От.
Комплект не на такі двері, на товстіші.
І от Стоїть же ж усе, все працює. Да, на товстіші двері, все ж капітально. Саме воно, ну, закривається, ну, прижимається, ну, питань нема ніяких, воно все. Ви ж бачите, якби був би рукожопий, то не зробив би.
То ж одні встановили, а ще треба другі ставити.
Ну, вже не сьогодні.
Уже не сьогодні. І то вже, коротше, ну, надіюсь, що мене теж там уже чекає. Ну я вже знаю, де одрізати, чим підчухать. Ну, а може ті будуть кран, хоча б комплект.
А може будуть інші сюрпризи.
Да, комплект прийшов той самий. Пленочка, що ви казали, вона не здирається. Тому що ми як замовляли, щоб білий фасад був, нам прийшов синій.
Угу.
Ну, я думав, пленка здеремо та й все. А воно ось тільки пленочка, це обична прозрачна. Так ні, це так воно є. Ну, двері, звісно, важкі, тому що три стеклопакета. Тут. Правильно, три. Ну, да.
Тут три стекла, я не знаю.
Да. Чи два, стеклопакета, як.
Чи тройний стекло, тройний стеклопакет. О.
Да. Ну, щоб було тепленько все. Тож красота. То уровень зробили, воно ж бачите, які постройки. Тут зійшлося, а тут куди втопили, тому що стіни криві. Ну, нічого, тепер буде і краще, і курочкам, і нам на руки, ніж вон покажи оті бадури <laughs> лежали.
Угу. Угу.
Ну нічого, попоробили. Тут ще воно на горище, там ніяк не підлізеш, п'яною нема смисла. Ну нічого, ми з середини зашили, нічого сквозняки задувати не буде. То що, прибираю, собираю всі отакі мелочі. А на завтра стаємо, то дружина в мене була помощником. Ну, важкувато, то нічого.
Угу.
Все зробимо, доробимо, бо ще роботи вистачає. То всім гарного дня.